Друзі, усім привіт! Сьогодні ми їдемо до Праги, веземо нашого хлопчика, котика.
Ja, tak.
<laughs> Котика веземо до барбершопу на котячий тримінг. То ще слово таке дурне. Ну, одним словом, кожного року ми їздимо чесати його. Вичісувати шерсть на літо, він линяє, щоб менше було вдома того всього. І таке. Ну, ніколи щось не знімала, тепер вам покажу, як то все процедура проходить, пробігає. Можливо, ви також возите котиків, песиків на стрижку, на все. Ми возимо котика раз в рік, два рази в рік. Бачу я завжди, як по ньому бачу, по шерсті. Ну, що моє сольотки? Котеняточко там сидить внизу, плаче. Але ми завжди даємо йому перед тим таблетку заспокійливу, щоб він не стресувався так. Але тепер щось дуже запізно дали, ще його не взяла та таблетка. Ще не подіяла таблетка. Думаємо, поки доїде, може, все одно щось трошки подіє. Щоб він не так стресувався, не так переживав. Трошки легше то все пройшло для нього. Таке облегшення буде зараз тої шерсті повно на, начешуть. Дуже добра штука. Тому що вдома ти так не вичешеш. Хоч кожен день чешу, чешу, а то по чуть-чуть, то зовсім не то. А так раз, можете його там і покупати, і все, що хочете. Мамине козенятко. Такий буде красунчик, так? Ну, помахай всім. Всім, всім, передавай привіт усім. <laughs> Мамин красунчик. Мамине козенятко, любимий, котик мій маленький. І котиків. Іде в перукарню.
Dobrý den, máte přinosku?
День. Не.
Jo, je to špatně. To musíte mít, jo, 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 protože...
Ні. Мамина.
А може вас...
Пепа? Ти ж красний Пепа.
Пепа.
Не-не-не. Подивися, якова груза. Фу. Ні-ні-ні. Ні, мій маленький.
О, о, караул. Пепо, на, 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 на. Пепо, на. На.
А скільки йому років?
Сімнадцять.
О!
Ну. Котик, мамин золотий. Ну, тихенько, тихенько. Є Юля. Пепо, дівай, дівай. Ні-ні-ні. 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 Все добре, мама з тобою, все добре. Ні-ні-ні. І чемний хлопчик. Ні-ні. Ти з мамою, подивись, як буде легко дихати, подивися, яка ужас, по дому цілому літається. Фу. О, ні-ні-ні. Ні, мій маленький. Всім рекомендую. Ну.
Да? О, українські,
Да.
І ми українці
да, так скажеш?
Так, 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 на
Чехії.
О, так завжди.
українській мові, ну. Ну, песик який гарний. Ну, Пепа буде гарний, песик буде такий гарний.
Так, а ну. Якби він ще купатися любив і велику, да?
Він любить купатися, ми купаємо його, ага.
А, то якби і тут із купанням, це вже хай на слідуючий раз, і його з феном ще видути, і він і пушистий, і дуже багато потім шерсті відходить.
І водичку все. Угу. Mm. Mm. Який чемний песик, все.
Давай щас якось так, щоб...
З рота текуть від страху. Малесенький. Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Ой.
Який Пепа буде красунчик, да?
Не ефектно. Щас давай попробуємо ще.
Який буде красунчик. Мій Пепа. Який? То мамин синок такий.
Там уже почесала. Жопка, жопка. Так, а давайте попробуємо отак, щоб нам треба зняти гарний кадр.
Угу. Угу.
Так. А
На нього таблетки не діють, він великий. Це сварився з мамою, сварився, котик.
У мене нема сьогодні настрою чесатися, да?
Ні, ні, ні. То треба було дві таблетки, щоб його було видно мене. Падає. Ви поки мовчить.
І тут він, ой, я забув, що треба м'явкать.
Ну, я тут. Ні-ні-ні.
Настоящий робочий процес, да?
А, друзі, подивіться, що на хвостику тільки робиться. Ні-ні-ні.
Боже, якої шерсті. Це ж капець. То все дома. Ні-ні. Ні-ні-ні.
О.
Ні-ні-ні-ні. Буде легше дихати котику. Ні, мій коти ходять по салонах ти.
А, і мені воно не надо, я мужик, да?
Ой, подивись, як песик гарно сидить.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А такий мужчина, такий, як йому годиків два.
В лютому. Ну, мол.
Молодий, підтягнутий, прес
Ну,
А ему, а ему
який.
та каже.
еще и можно и скафандр одеть.
Так?
<laughs> У нас есть вот как раз вот.
А то для чого?
Можно показать.
О, ну супер, то дамо йому все.
Так он будет звездой.
Ну.
<laughs> Верка Сердючка.
А я йду така вся, так?
Татка Сердючкін. Ось так.
Ну, то я для котів.
Ага, то видиш?
Для таких
Ой, супер, то треба було зразу це.
Це коли вони кусаються. Ну, краще не треба, бо якщо насправді він ще себе добре вів і ми одінемо його заранше, можемо спровокувати те, що він буде е, да, злитися і ще буде сильніше кусатися.
Клас. А може навпаки? А може і навпаки буде сидіти.
Кі- кіхтиками може царапатися. Тому це одягаємо вже в такому крайньому случаї, коли є ну, загроза, то що
А, зараз побачимо. Ага. Ви бачите, яке приспособлення класне? Супер. І все. І мама не кусана. Ну, дивись, який. Зроби йому фотку.
він може бути.
Ну, але я подивися, що таблетки не подіяли. Я думаю, що тобі... Ні-ні-ні-ні. Половину треба звук повирізати. То люди потім іздіваються. Боже, це ти так як з барана ти буде. <laughs> Светер зразу. Ужас. Подивіться, светер топ сто процентів буде. Зв'яжем тобі светер. Ну, ну, мій баранчик маленький, ні, ні, ні. Тут під шерсті лише, під шерсть вже ми чешемо.
Ость.
Ость?
Ну, залишається ость, а вичісуємо підшерсток.
Ага, ага.
Але треба бути обережним, бо можна зараз перечесати.
Так, навіть таке є.
Да. Да, і потім можуть відійти аж залисини, коли, да, як, ну, чому це і учаться цьому?
Ой-ой-ой.
Тому що хто сам не навчається, А сразу, та, отак і будуть.
Угу. Угу. Зніме.
Перечесують, і потім кіт такий, знаєте, як кусками лисий такий.
Угу. Угу.
Да, перечесаний, так, отак і тоді воно лисе.
Бачите, я навіть таке не знала, що таке, ну, що такі нюанси є, ну.
Да, тобто тут треба такі моменти, треба практику, набивати руку насправді, тобто навчатися і набивати руку, щоб знати, коли вовремя остановитися.
Угу.
Да, бо якщо навчаєшся і практики немає, то а, дуже часто перечісують, і тож залишаються такі залисини.
Залисини такі, представляєш?
Ну, а некоторые так любят чесать.
Ну,
Так.
ну, да, деякі господарі, да, вони думають, що...
Хозяева. Ой, не хозяева, а... Не, не господарі, а грумеры.
Ну, є і господарі, і грумери, да, грумери теж є такі, думають, що це буде, ну, це краще.
Ага. Краще.
Насправді ні.
Угу.
А, а коли цей...
Угу.
М, що я хотіла розказати, забула.
Ні.
М,
Ну куда ты, куда ты? Стой нормально, стой.
А, думаю, що це, коли почесали, він ще десь сутки, деякі півтора суток, ще буде підсипатися вдома, да?
Угу.
От буде ходити там по парку, там, але потім остановиться, тому що це все, воно ж ми чешемо, воно провокує відходження шерсті.
Угу. Угу. Угу.
Да, тому насправді це все не так, як всі думають, що там трішки навчилися, ну що там кота чесать, да, там.
Ну, ну. Ну, ну, та ні.
Ні, тут всьому є свої.
Ні, моя головочка маленька. Ні, моє любиме звірятко. Котик мій маленький. Такі тортури мама дала, ну такі тортури нечемно.
Тепер давай так знімемось так.
Ой, який буде гарний хлопчик, подивися.
Видиш, ні.
На літочко, вже скорше треба було ще записати.
Нічого.
М? Молодець, мій маленький.
Ти все.
Так вона далі цікавіше.
А ну давай може так. Краще чи гірше видно?
Ліпше.
Гірше?
Ліпше.
А, ліпше.
Тепер на, на столі доброту на заставку. А треба той шльом зняти, може.
Спишу, може буде ще ефектніше падати. А ну.
Ужас, подивіться, подивіться, люди добрі. Що це ходить по хаті? Яких алергія яка.
М?
О, я в шоці. Пепо, ти теж.
<laughs> Ще один Пепа.
Еще сильнее давай его.
О, а може, знаєте що, якщо це замедленно включимо.
Ага. Ні, то я потім зроблю замітку.
А, зробите, да?
Ага.
Угу.
Аккуратненько там пролезать, он наружу.
Повище підніміть.
Это девушка красавица у нас, мальчик. Так, вверх, наверное, занадто толстому.
Ой.
Це Вона розтворяється і випадає.
Угу. Там грязь. Фуй, мамі не дає почистити.
От і все. А всередину дуже не треба лізти.
Вушка будуть чисті, так.
Це буде тільки гірше, якщо от ватним а, диском.
Ну, друзі, усім рекомендую, хто, хто має звіряток, супер. І для них, і для вас. І дома чисто, і звірятка себе відчувають набагато краще літом. Всім рекомендую. Чик. <laughs> Красунчик прийшов з салону, та, ой-ой-ой.
Таска така вважається.
Мамин хлопчик. Песики стрижуться, бачиш?
Все, пока-пока.
Песики стрижуть.
Він такий, ці песики.
Слава Богу, ці песики. А ну так ще на песика настоячи. Песик дивись. Клас. Тебе треба так під машинку другий раз.
А, ні, воно шерсть іспорти, не треба.
Лучше не надо.
Це коли ковтуни, тоді да, а так не треба. Хай буде такий, воно набагато гарна, шикарна шерсть.
Маленький мій. Так.
Бо тоді може річити.
Юля, пока. До свидания.
Побачимо.
Пока-пока, до завтра. Вона тоді каже, я такий прям радий, що страшне, да?
Дуже-дуже дякую.
Ой-ой-ой. Я така просто терчать волоси все.
Все.
Це це що тобі?
Все, тато може брати тепер.
Е? То ви ж, боже, скільки шерсті.
То ти не бачив, що тут у шерсті.
То то боже, що робиться?
Маленький мамин. Селючки.
Ну, я так почав.